Друзі, часто телефонуєте е, з балочним мостом, що хочете. Маю в наявності десять двадцять п'ять, ось такий. десять двадцять п'ять. І в нас є плужочок Лемкен, оборотній опал. Ціна плужочка три тисячі сімсот. Можемо обміняти на вашого пелена або на щось інше, нема різниці. Плужочок в ідеальному стані. За свої гроші, звичайно. Він не новий, новий в магазині вісім тисяч доларів, а то й більше. А тут у нас такий плужочок, вчора горали, горає прекрасно. Тракторчик дев'ятнадцять тисяч. Тракторчик дев'ятнадцять. Має три тисячі триста рідних мотогодин, не кручених, рідні колеса по колу. В тракторі мінялося тільки сцеплення. Їде дуже добре. Салончик акуратний, не зачуханий. Ось тут крило чуть дядько зачепив, коли горав власник. Бачите, трошечки притер до дерева. Не влазив. А так він весь рівненький, не фарбований, все в рідній фарбі. То є е, дев'ятий місяць дванадцятого року. дев'ятнадцять тисяч. Так, моторчик Ю М З. Знайшов, дочекався до свого власника. Ціна двигуна дев'ятсот долярів. Притримайте, притримайте, щоб зараз його не вдарило.
Щось їде на продаж, щось на обмін. Плужочок. двадцять п'яточка за три тисячі шістсот. І МТЗончик. Вибір тракторців у нас є дуже великий. Вибрати є з чого. Так що телефонуйте.
Усе воно тепер не так, як нас учили мами. Усе, що цінували ми, тепер ціни немає. Усе, що добре знали ми, тепер ніхто не знає. Люди, ми в... Чи це життя, чи це дурдом, я вже не маю тями. Усе воно тепер не так.
Бачите, такі защолки, борти. Тут такий є бардачок цікавенький. А, розетка є. Тут якась така корбочка цікава. Що тут тросик, тросик, ага, то ручний тормоз є на корбу. Ресівер, колеса, ланцюги. Бачите, тут стекло є, там розбили. Та сторона. Рама рівнюсінька, рама гарна. Так, як воно тут відкривається у нас? Тут відкривається, тут відкривається, ага. Все тут гарно відкривається. Щолк. Відкрив. Цей борт відкривається, бо в старіших варіантах то борта не відкриєш. А тут, бачите, борт відкрив і щоб бітера можна не знімати. Щоб собі щось загрожати.
Так, друзі, на продажі є дискова Б Д Т три, сардинка. Кого цікавить, по хорошій ціні. Диски всі хороші, по підшипниках питань немає. Місцями є отакі, бачите, чуть позагинані тарілочки, але це все рівняється, воно працювати буде. Десь на камінь попало, десь на пеньочок. От бачите, такі моменти є дрібні. Але так, в основному вона вся ціленька є. Бачите, ззаді така рамка зварена, там ще одна лежить, щоб бору не чіпляти. Так що, кого цікавить, ціна буде вказана знизу. Петля крутиться, бачите, шланги є. Чисники є, ще три чисника до неї додатково буде, лежать збоку. Тут є не розбита. О, циліндр є. Значить, навіть проводка зроблена. Ззаді чисники також є. Одне колесо хороше, друге таке має тріщини. Лише походить. Циліндр на підйом один. Тут також все ціленьке. Бачите, рама тут проварена, підсилена, тріщин свіжих немає, значить ходити буде. Кого цікавить, така дискова. Було у нас таких дві, вже продані, дуже багато дзвіночків було. Так що телефонуйте. Тут до неї, бачите, ще три чисники. Скільки?
Друзі, на продажі є оприскувач Богуслав на три тони. Кардан з тріщоткою йде в комплекті. Промивний бачок, комп'ютера немає.